Так, кабачок ви, напевне, ще не готували. Спочатку молодий кабачок нарізаємо чверть кільцями завтовшки до сантиметра. Поміщаємо в глибоку посудину, обвалюємо крохмалом, але при цьому, зауважу, не солимо, а швидко викладаємо на гарячу сковорідку і на великому вогні обсмажуємо до рум'яної скоринки. І також ще не солимо. Тоді викладаємо на окрему тарілочку, а в сковорідку поміщаємо цибулю, нарізану дрібненьким кубиком, зменшуємо вогонь і обсмажуємо до прозорості. Тоді додаємо моркву, через хвилинку помідор, порізаний кубиком, а через хвилинки дві-три додаємо приправи: сіль, перець, часник, зелень і додаємо перець солодкий. А за хвилинку-дві викладаємо назад кабачок. І тепер всі ці овочі під закритою кришкою тушкуємо хвилиночок п'ять, щоб їхні смаки гарненько подружилися. В кінці смажки додаємо петрушку або іншу зелень. Трішки схолоне і можна смакувати. А знаєте, що дуже-дуже-дуже смачно. Приготуйте, спробуйте. Смачного вам!